Доброго дня, мої підписники, глядачі мого каналу. У нас оранка. Ораємо під сівбу. Ось така в нас оранка в цьому році. Дощики вже днів 3 йдуть. Вже земля зверху сантиметрів 15-20 розкисла. Ось таке у нас така трава. В прошлому році, в цьому році нічого не сіялося, не садилося. Отаке зілля. Трава, зілля, все на кучу. Тут два участки, десь 25 соток. Оце все будемо заорювати сьогодні. Ще до вечора встигну. Це вже позаорював. Отака оранка виходить. Земля трошки розмокла. Де картоплиння тяжче горається, не промокло добре, а де стерня вже багато краще. Є ще попадаються такі брили, але рідко. Наш плужок в роботі. Груші не скидаю, бо місцями навіть плуг вискакує. Ну, не на цьому полі, на інших. Ну що, проїдемося, побачимо, як це цю травичку заорює. З неділі будемо сіяти. Отаке зілля. Ораємо вже на шостій передачі, не на п'ятій. Вже трошки земля розмокла, то йде швидко. А ті всі дні орав на п'ятій. Місцями навіть четверту включав. Отаке зілля заорує на раз. Без питань.
Ну що, виходить отака оранка. Ніде не стирчить, все рівненько, чистенько. Так що з неділі люди будуть сіяти, будемо зафрезовувати. Глибина у нас погано видно. Ну, сантиметрів 20 точно є. Більше не даю, цього повністю достатньо. Все гарно заорується. Наші саморобні плужки працюють відмінно. Всім гарних переглядів, підписуйтесь на мій канал, кому цікаво. Всім гарного дня і мирного неба.